Ну що, пост-розпаковка, распаковка деталей від L C S C, китайського дистриб'ютора. Я вже коробку розклеїв, тому я просто її розкрию тут. Значить, це накладна. Що саме вони сюди поклали? У них, до речі, струйний принтер, погано працюючий. Дуже погано. Ну, то таке. Перевіряти зараз не будемо. Ну, а всі деталі вони просто поклали в такий пупирчатий пакет. І так от вони лежать тут навалом. Ну, тут, скоріш за все, якісь мікросхеми. Ні, це діод, це стабілітрон. Не знаю, чи знайду я тут реле, чи вони в окремій якійсь упаковці. Простіше вивалити все. Ну, ось так. Всі деталі на версію Deluxe. Треба все перевіряти, чи лежить воно, чи ні. Все, зараз, можливо, почну збирати Deluxe версію.